Привіт і слава Україні! Друзі, ну що ж, сьогодні я хотів би з вами поговорити на тему, яка, в принципі, стосується кожного з нас, починаючи з 24 лютого. Але перед початком цього випуску я би хотів би всім пригадати слова нашого президента від 26 лютого 2022 року. Ну, це лише одна із цитат. Цієї ночі ми маємо вистояти. Доля України вирішується саме зараз. Кожен цивільний громадянин, наголошую, цивільний громадянин, має бути максимально обережним. Допомагайте, будь ласка, один одному, особливо людям літнього віку, тим, кому зараз дуже важко. За будь-якої небезпеки переходьте в укриття. Кожен, хто вже долучився до захисту України або може допомогти обороні, зупиняйте ворога всюди, де можете. Закривайте спеціальні знаки, які диверсанти залишають на дорогах і на будівлях. Спалюйте ворожу техніку усім, чим ви можете. Якщо для загарбників навіть дитячі садочки допустима ціль, ви не повинні залишити їм жодного шансу. Усі думки, усі молитви українців з нашими військовими. Віримо в них, дбаємо про них, захищаємо нашу державу, наголосив Володимир Зеленський. Ніч буде важкою, дуже важкою, але буде ранок. Так завершив своє звернення президент України. 26 люте 2022 року. Тобто, друзі, я хочу сказати, що президент закликав нас захищати Україну всім, чим ми можемо. Я би до цього міг би додати лише одне. Яку відповідальність понесли саботажники, саме саботажники, які мали би організувати партизанський рух на окупованих територіях, саботажники, які мали би зробити закладки амуніції, медикаментів, боєприпасів, вибухових речовин для того, щоб наші диверсанти, щоб наші партизани могли воювати. Вся Україна, всі патріоти, хто не встиг долучитися до Збройних сил України по тим чи іншим причинам, опинившись, скажімо так, перед ворогом, віч-навіч, думали лише про одне – де взяти зброю. Тому що ми розуміли, що ніхто закладок не зробив. Я не буду сьогодні говорити про розмінування Чонгару чи Антоновського мосту перед Херсоном. З цими зрадниками будемо далі розбиратися також. Але зараз я говорю про президента, який закликав всіми засобами знищувати ворогів. До речі, нещодавне інтерв'ю Залужного також сказало, що росіян треба вбивати. І на тлі цих всіх речей, коли ми пам'ятаємо, що таке шукати зброю, замість того, щоб врегулювати питання на період воєнного часу офіційного забезпечення населення зброєю, Я сьогодні відкриваю у мережі пост мого побратима Михайла Макарука. Ви знаєте, є така міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм». І от Михайло сьогодні він служить в Збройних силах України, зі зброєю в руках захищає нашу державу. Це мій побратим по всім, як то кажуть, рухам з 14-го року. Я знаю цю людину. І я сьогодні натикаюся в його стрічці в Фейсбуці, посилання на неї буде, звичайно, на іншу статтю від людей, котрі призначені президентом України. Отже, увага! Ярослав Янушевич, Херсонська ОДА. Важливе повідомлення адміністрації військової частини А7053. Військові просять херсонців добровільно здати зброю, отриману під час комплектування Херсонської бригади тероборони. Аби повідомити про місце зберігання зброї та боєприпасів, необхідно зв'язатися до Херсонського РТЦК та СП, це колишній міський військкомат. І самостійно приносити зброю не потрібно, щоб не допустити конфліктних ситуацій з представниками правоохоронних органів ЗСУ та інших формувань. Добровільна передача зброї не передбачає кримінальної відповідальності. Ну і далі по тексту. Знаєте, що написав Михайло? Я тут його повністю підтримую. Найстрашніше під час війни – це довбні. Довбні ті, які нам створюють дуже багато, дуже багато різних проблем. І саме ці довбні нам будуть заважати в подальшому захищати нашу Україну. Я вам поясню чому. Ми всі нещодавно читали інтерв'ю Залужного, де окрім того, що потрібно вбивати росіян, ми почули іншу тезу, яка звучить так, що росіяни готують 200-тисячне військо в допомогу тим, які зараз на фронті, і, можливо, готують наступ на Київ. Але я вам скажу, можливо, не на Київ, можливо, знову на Херсон, чи на Запоріжжя, чи будь-куди. Тепер питання. Отже, ми знову маємо бігати з переляканими очима шукати зброю? Слухайте, слуги і прислужки, ви врегулюйте це питання, тому що офіційно видана зброя з відстреленими гільзами в гільзотеці, вона не є небезпечною для України, вона є небезпечною для ворогів. І якщо ви так вірите в нашу порядність, порядність громадян, які мають принести цю зброю, то чому ж ви не вірите їм, видавши цю зброю? Ви знаєте, саме найдорожче на війні – це довбні, тому що їхніми дурними, такими довбанутими наказами чи проханнями часто густо кояться найбільші біди під час війни. Також я хотів би звернути вашу увагу і на інший пост мого побратима Михайла Макарука. Це мене ще більше обурило. Сьогодні, <laughs> до речі, це не рекламний ролик імені Михайла, хоча я думаю, що він буде мені вдячний. Але справа в тому, що він затронув дійсно важливу тему. Всі ми бачили нещодавно в соцмережах і бачили в новинах, як себе ведуть слуги і служки на засіданні Верховної Ради.
Під час виступу з трибуни парламенту Героя України, представника Генерального штабу Збройних сил України в період воєнного стану. Слухайте, ну вони ходять якимись своїми ділами, займаються, окупували там президію, тиняються по залу. Мені відомо це відчуття, я сам був у парламенті, я пам'ятаю ці всі речі, коли буває різне, але під час війни представник Генштабу на трибуні парламенту. А ви чим там, ляді, займаєтеся? Вас туди для чого? Для чого вас туди обрали? Під час війни що, все? Війна закончилася вже? Ми вже перемогли, всіх побідили, вже нічого не треба. Слухайте, мали би хоча б елементарну повагу до форми Збройних сил України. Хоча, в принципі, у вас в парламенті Шевченко приходить в формі Збройних сил України. Але питання колаборантів – це вже інше питання. Тому, друзі, я дуже добре пам'ятаю, як ми шукали зброю на початку війни. Я дуже добре пам'ятаю, як перед війною ми спілкувалися з представниками сил спецоперацій. До речі, якщо мені не зраджує пам'ять, по закону це саме вони зобов'язані організувати рух опору на можливо окупованих територіях. Це саме вони зобов'язані були зробити схрони. Це саме вони зобов'язані були залишити нам для опору на окупованих територіях для наших партизан все, що необхідно. Засоби зв'язку, і амуніція, медицина. Ну ми ж знаємо, як це робиться. Військові ці все знають. Я пригадую, як в 2014 році, як тільки сепаратистський рух разом з проросійськими наративами почав зароджуватися на Луганщині, ми, самооборонівці з Волині, відправили наших пацанів зробити закладки на території Луганської, Донецької областей. Закладки, ну, звичайно, тоді ще не зброї, але харчування і медицина. Так, і хлопці їздили, робили ці закладки. Тобто, до чого я веду? Є функції держави. Держава уповноважує людей виконувати свої службові зобов'язання і обов'язки. Ті посадові особи, які зіграли на руку окупантам, розмінувавши Чонгар чи Антонівський міст, з ними розберемося. Звичайно, там мають бути явні кримінальні провадження. Ті посадові особи, які не організували, а вони зобов'язані були організувати партизанський рух у разі тільки загрози окупації, вже повинні були працювати, то нехай підуть краще застреляться, якщо вони офіцери. Так от, в цій ситуації, я ще раз наголошую, ми маємо робити кожен свою роботу. Але довбні нам коштують життів наших людей. Попри всі негаразди, Україна все рівно з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні!